Красноталовка повністю розбитий і спостережна вишка. Потім обстріляний пункт пропуску Міловое і наша радіотехнічна частина. Практично вони не дають, тримають в напрузі всі частини, які знаходяться поблизу кордону. Щоб всі побачили, чим обстрілює Російська Федерація наші частини. Ну, це 152-мм снаряд.
Та з чого він?
Це з Д-30, ой, з Д-20 гаубиці, або ж МСТА, або ж Гіацинт. Отакі осколки. Бачите? Це товщина снаряда. Я особисто виїжджав і в Красноталовку, і в Колесниковку, там, де бачив приблизні вогневі позиції, на які вони висувались, тому що видно з території Російської Федерації, бачив, де розвідувально-диверсійні групи встановлювали фугаси, де у нас є практично 8 чоловік на чолі з командиром прикордонного загону були травмовані і поранені. Зараз знаходяться в шпиталях. Що стосується південного відрізку кордону по Луганській області, поки що ми повний контроль не встановили. Кожен день практично йде переброска техніки. І сьогодні, як стало мені відомо по розвідданим, практично з території Російської Федерації в районі Кружилівки наводиться понтонна переправа. Нехай вони знають, що ми знаємо. Те ж саме пункт Ізваріна і Краснодон. Вони практично Краснодон <clears throat> роблять як кінцеву опорну таку, опорний очаг, де зосереджена велика кількість техніки, де зараз проходить штаб оцеї так званої Луганської Народної Республіки на чолі з Болотовим. І туди ж була переміщена група російських спеціалістів, помощників, як кажуть, яка прибула в Луганськ ще в червні місяці. От сьогодні зайшло через кордон 7 танків, 15 БМП, 8 Уралів, 1 БУК і 2 міномета «Тюльпан». То, що я знаю. Якоби інформація перевіряється, є у них на озброєнні дві установки «Смерча», дальність якої складає до 70 кілометрів ураження.
Вони вже тут, в Україні?
Скільки їх?
Скільки їх, ну, по-разному, <clears throat> поймайте, що постійно накаплюється сила, постійно точну цифру ніхто не може сказати. У мене були такі дані, що, допустим, в Луганську там до 1500. Вони перейшли в Краснодон. Хто бросив зброю і перейшов, в общем, законспірувався. Тобто угруповання, як такового кількості ніхто точно не порахує. От по техніці, то, де у нас є розвідання, але вони теж, то, що вона знищується, що в угрупованні Мозгова, що в угрупованні Козіцина, що в угрупованні Болотова. Це є приблизно стільки танків, стільки градів. Але зброя, вона постачається з Південного округу Російської Федерації військового і з Криму. Це точно я можу підтвердити, тому що я бачив особисто автомат, який був вивезений з першого батальйону морської піхоти з Феодосії. І знаю, що зброя зараз відгружається партіями складів озброєння Інкермана, бивших складів озброєння Військово-морських сил Збройних сил України. Те ж саме, практично, те ж саме можна сказати по градам, то що 15 градів ушло з 406-го ОБАГа.
Тобто це українська зброя.
Те ж саме можу сказати по МТ-12, по ЗУшкам. Танки, нам тільки дали танки, віддали. І всю транспортну групу. І то, що заявляє товариш командуючий Чорноморського флоту, віце-адмірал Вітко, каже, як це ми будемо давати вам зброю, якщо тут стріляють? Он лицемер. Нельзя так говорить. А зброя стріляє наша, українська, по нашим же частинам.
Але чому таки все одно цю зброю не вивели раніше, коли було вже зрозуміло, що там...
Вони з самого початку. Навіть у них не було помислу для того, щоб зброю нам все видавати, віддавати. Це було зроблено, як кажуть,
А знищити?
ну як знищити?
Ну, я не знаю, як правда, я ж не військова. Не можу. Чому так складно закрити саме цей кордон, використовуючи там всю військову потужність України, якщо так багато від цього залежить?
Складно. Якщо б не Росія не допомогла оцим бандформуванням і не вела вогонь на ураження наших частин, які тримали під контролем кордон, тоді б ми все це діло, кордон би був би перекритий. Все це тільки З бажань Російської Федерації проходять. Тому що відкрито було видно з позиції, откуда стріляє гради по нашим бригадам 72, 79.
Як буде,
З того боку стріляють бандформування, з того боку стріляють
А
полнокровные российские части, артиллеристы.
чи це означає, що закрити кордон з Росією неможливо за цих умов?
Іде війна.
Можна так сказати?
Ну, ви розумієте, те ж саме жертвувати особовим складом, ресурсом, я б теж такого не зробив би. Ніхто ж не, навіть в голові своїй не думав, що Росія може відкрито зі своєї території вести вогонь на ураження. Ну ніхто не думав. Ми на своїй території. Протистояти як? Якщо ми спровоцируємо проти себе, якщо відкриємо вогонь по підрозділам Російської Федерації. Спровоцируємо.
чи буде вторгнення з російського боку офіційне?
Я вам таке відповідь на це питання не можу дати, тому що, мне кажется, даже сам глава Российской Федерации не знает, что будет завтра. Встает и думает, что ж мне сделать завтра. Вот мне такое впечатление кажется. Тут уже пошло не по плану.
Яким чином буде перегруповання 72-ї і 79-ї бригади? І хто там зараз є в Амвросіївці і в Ізварино?
Значить, там зараз, я кажу, вже була ротація цих частин. Там прийшли, я не буду називати вам частини, які пройшла ротація.
Так, ви не називайте їх, але просто ті бійці 72-ї бригади, вони будуть повертатися?
Будуть проведені заходи щодо відновлення боєздатності частин, вони війдуть в строй.
Там така...
Вони всі військово зобов'язані, і ми всі повинні захищати нашу державу. А у нас искать крайніх,
Як так може бути, що...
головне, що живі ті люди, яких він вивів. Що зберіг. Якою ціною, ну, все це поправимо. Є успіхи, є пораження. А сама цінна – це чоловік, це людина. Це моя точка зору.
Чи чому так довго надходила допомога? Чи вона надходила?
Значить, я вам скажу чесно теж. От всі мені ці питання задають.
Та я ж розумію, і нам всі ставить.
Мені було, значить, ми намагались забезпечити їх продовольством. Була 3 тижні тому сформована з Луганська колона, дві фури продовольства, які намагались вирватися з Луганська, але тут той автомобіль, який супроводжував, був обстріляний. І цивільні водії просто побоялись їхати далі. Далі. Ми по всім місцям, де вони дислокувались, три точки, через обласну адміністрацію вийшли на підприємців. Туди надходила допомога. Ну, яка така точна допомога? Винятково там консерви, там які-то ще продукти. Давали вот эти вот місцеві жителі і місцеві предпринимателі. Але ж вони те ж саме підлягались до небезпеки, тому що, знаєте, за що розстрілюють, за один гімн України розстріляють, за один спроба, що я за єдину Україну, розстріляють. Ми те ж саме цивільне населення ризикували своє цивільне населення, будуючи таку систему, хоч би забезпечити.
Скажіть, будь ласка, була інформація про розформування батальйону територіальної оборони «Айдар». Його розформовують? Чому? Чи не розформовують?
Його не розформують, його будуть переформатувати в другий спеціалізовану частину. Я вам скажу так, у мене є своя думка, і погодитись, не погодитись, але да, я дуже вдячний бійцям батальйону «Айдар», які воюють на передовій і мають певні такі гарні успіхи і в тому же Красному Яру, і в тому же Металісті, і в Лутугіна. Вони практично на остріє удара, як кажуть. Багато преклоняю голову над павшими і пораненими. У мене там дуже є такі тісні стосунки і з керівництвом, і з командирами цього батальйону, я знаю. Особисто виїжджав там і з черкащанами, спілкувався. Є два моїх морпеха, які служать цьому батальйону. Але я завжди казав і кажу, точка закону є точка закону. То, що до мене звертаються місцеві мешканці, які кажуть про різного роду безчинств. Ну, якщо приклад, приходить до мене главний бухгалтер трубного заводу с Рубежного. Отдайте мне сервера. Я не могу выплатить людям, 300 человекам, зарплату второй месяц. После того, як Айдар побував на цьому заводі, пройшли такі плачевні. То, що там машини забрали, забрали, все для перемоги. Але ж всі ці випадки Особливо по заводу. Потім приходить до мене жінка, забрали машину у його сина, у її сина, да? Говорить, йому 32 роки, я його вилікувала від раку. І зараз ні сина, ні машини немає. Ну як, що мені робити? Я буду не я, якщо не буду дивитися прямо в очі, якщо буду таке творитися серед... І показується на Айдар. В кожному випадку буде надана правова оцінка всім неправомірним діям і буде рішення.
Які є причини думати, що це саме там бійці Айдару?
Ну, якщо машину забрали і вона з'являється в Айдарі, що ще думати? Якщо в машині є маячок і він показує, що він на базі Айдару, ну що ще думати? Факти кажуть самі за себе.
І що ви робите в такій ситуації, як керівник?
Я виїжджав до керівництва, керівництву це діло все казав, що це не потрібно робити. Тому що на тих територіях, які ми визволили, потрібно, наоборот, показати, що ми другі, ніж ці сепаратисти, то, що вони тут творили по місцевому населенню. Були такі стички. От вони, ну не вони, а керівництво батальйону вважає, що я не правий в таких випадках.
А скажіть, будь ласка, як мають взагалі батальйони чинити з цими затриманими?
Ну, якщо полонені, то згідно норм гуманітарного міжнародного права вони повинні використати всі позиції, передати їх відповідно у табор полонених, там же відносити їх до них як до полонених, не приміняючи ніяких позапливових таких мір. Раз. Після, якщо дійсно буде встановлена особа, яка чинила опір і приймала участь в терористичних актах і в інших таких неправомірних діях, відповідно чинного законодавства вона буде засуджена.
Вони мають їх передавати вам?
Якщо ні,
А кому?
ну, ми передаємо відповідні структури, тобі ж управління Служби безпеки в Харківській області, то відповідно, якщо дуже цікавий елемент, то відповідно до Києва.
Ця нашуміла історія про сутички нібито з Альфою, нібито навіть бій з Альфою. Чи був цей інцидент, чи це...
Ну, я вже сказав і ще раз повторюсь. Перед тим, як якому-то журналісту написати, треба пару-тройку проверить інформацію з різних источників. Ніякого бою там вообще взагалі не було. Ніякого там ругані, ніякої там даже словесної перепалки, як кажуть, теж не було.
А що було?
Я приїхав по цим питанням, які я вам казав. По трубному заводу, по викраденому цьому молодому чоловіку, то що до мене мати зверталась, ну і по обміну пленних приїхав. Вони якоби мені інкримінірують, що я хотів їх відбити. Да ніхто не відбиває, ми служимо всі в одній армії. Це військова частина має номер. Я маю допуск до цієї військової частини. І там ніякі звинувачення командира батальйону, що не маю права заходити, нехай почитає устав. Ми поки що живемо по статуту. Завжди повинен бути військовий порядок, завжди повинен бути військовий устрій, якийсь не є. Я не буду повністю картину розказувати ту, але ж я хотів поспілкуватися, сказав, построїти мій особовий склад, хотів поспілкуватися з особовим складом. Побачив дуже жахливу картину, коли там 12 чоловік з Черкас до мене підійшли і сказали: переведіть нас в другу частину, якщо так воно на самом деле, в той же день. Ніяких сутичок з Альфою не було і не буде.
Яка є інформація по людям, які там чи пропали безвісті, чи затримані?
У нас зараз проводиться робота, дуже вона тяжко йде, з одним із ватажків сепаратистів, це атаманом так званого війська Донського Козіциним. Щодо передачі, в його полоні знаходиться 11 чоловік з 24-ї бригади, 5 чоловік 22-го батальйону ТРО, вже практично 2 місяці, 2 чоловіка і Айдар є, 2 чоловіка, 79-та бригада, 4, 4 третій полк спеціального призначення. Ровно неділю тому ми провели обмін, визволили 4 десантників з полону. Те ж саме завдяки тому ресурсу полонених айдаровському, той, який є.
Був проведений цей обмін. Зараз, сьогодні була телефонна розмова з цим атаманом. Він поки що рішення остаточно не прийняв і висунув теж до нас прізвища, які ми повинні передати. Дуже його цікавить цей осетин один, помощник міністра оборони Осетії Южний, в полоні знаходиться, да. Ну,
Яке прізвище?
цього помощника Тамерлан.
Угу.
Його зовут Тамерлан. Те ж саме з Козіциним зараз на цьому етапі сьогодні проводились перемовини щодо евакуації дітей-сиріт з будинку інвалідів дітей Ровеньков і Краснодоня. Там в Ровеньках 23 дитини і в Краснодоні порядка 126. Із них половина, ровно 63, являються лежачими, тобто діти-інваліди. Тому що ми їх бросати не будемо. Вже є варіанти евакуації не через зону бойових дій, а через кордон, через територію Російської Федерації. Як ми робили щодо вивозу двох загиблих з першої танкової бригади. Перевозили через Ізварино і в Міловому їх зустрічали. Домовленість така була з Російською Федерацією, так вивезли. А так практично була така ситуація, що дзвонять з Краснодона, якщо ви за сутки не заберете два тіла, то ми їх саме тут похоронимо. От швидко приймалося рішення, ми їх так вивезли.
Що з гуманітарним коридором? Він є, його немає. В чому там, як людям виїхати?
Значить, почну з самого початку. Я спілкувався з мером, який затримав Айдар, з Кравченка Сергієм Івановичем, щодо наведення гуманітарного коридору 29 липня. Він все уважно вислухав, але потім сказав, що мене керівництво ЛНР не слухає, я нічого не можу зробити. Я почав наладити контакти з керівництвом ЛНР, виходив на відповідних, як кажуть, посадових осіб цієї непонятної республіки. Вони зі мною спілкуватися не захотіли і виявили для спілкування Володимира Рубана, який зараз з Києва є посередником при перевізі. Він до них ровно неділю тому, тиждень назад виїжджав, була розмова, але там ситуація вийшла з-під контролю. Все керівництво зараз перемістилось в Краснодон. Це теж інформацію знаю.
На самій справі коридор існує, але приходиться долати дуже багато відстань, порядка 70 кілометрів для того, щоб вийти на нашу територію. Ми її об'їзними шляхами, люди виходять через наші блокпости, вони проінструктовані, через фільтраційний пункт щастя вони всі будуть пройдені.
Скажіть, будь ласка, скільки людей загинуло?
Мені тяжко це казати, але поки що я не можу вам сказати, навіть приблизно.
Яка ситуація в Луганську зараз?
Ну, ситуація в Луганську дуже критична, світла немає, водопостачання немає, зв'язку практично немає. Як кажуть щодо інформації, яку ми маємо, все угруповання сепаратистів знаходяться на окраїнах міста, производится обстріл. Вот даже последняя информация, вычислили тих мінометчиків, які обстрілюють жилі квартали. Якщо підтвердиться, то ми несемо по їм ураження.
Просто теж, можливо, скажете, де зараз така напружена ситуація. Дуже хвилюються, звісно, люди, в яких там родичі живуть. Тобто, де в нас зараз найнапруженіше? Якщо ви можете сказати, звісно.
Ну, ситуація практично напружена і навколо Донецька, навколо Луганська. Лутугіна тут йдуть бойові дії, як я вже казав, в районі Красного Луча, там, Міусинська, то, що було визволено зараз. Первомайськ, Попасна наша, але Первомайськ поки що те ж саме не здається. Ви ж розумієте, от як, не пам'ятаю, хто це сказав з наших політиків, йде практично дії, дифузорні дії. Там беремо, і вони можуть там же появитися. Немає сплошної лінії фронту, яка б могла чітко, допустим, визначати точку одну, точку другу, точку третю. Тому що багато діють от этих разных диверсійно-розвідувальних груп, устраюються на шляхах комунікації, засадні дії проводяться сепаратистами. Вони дуже, як кажуть, іскусно маневрують своїми силами. Вони на визначеному напрямку можуть акумулювати сили і виступити, і ударити в різних напрямках.
Люди нас всі записують. Як пояснити от саме цю тактику обстрілу міст? Що люди кажуть, гине цивільне населення.
Приклад. По Лисичанську, коли брали Лисичанськ, в районі Білгородки стояв їхній град. І спеціально лупив по Лисичанську, ми його вичислили. В районі водозабора. В укритті був. Під масксетью, в кам'яних блоках. Вийде, вистріли, обратно на загрузку. Те ж саме було в районі Лутугіна. Там є тоннель, в тоннелі проходила перезарядка і лупив по Лутугіна. Град сепаратистів. Це відверто. Підтвердження буде цьому. Є робоча карта, да? І от, допустим, положення військ на такий-то час, де вони знаходились. Могли вестись, не могли вестись. Те ж саме, є такі поняття, як тактико-технічні дані кожного виду озброєння. Да? Якщо град стріляє на 20 700, а мені кажуть, що то стріляє моя артилерія, а там 30 кілометрів. Звиняйте. Град мій не доб'є. Факти є.
Ігор Олександрович, а може бути якась...
Тому що якщо кожен випадок розбирати, пожалуйста, робоча карта, пожалуйста, вогневі позиції, пожалуйста, тактико-технічні дані зброї. Те ж саме, якщо є об'єкт, якщо є координати чіткі, якщо там дійсно перебуває або угруповання, або військова техніка угруповання протилежної сторони, туди буде нанесення вогневе ураження. Наноситься. Але в відповідності до норм міжнародного гуманітарного права.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація зі зв'язком? І ми хочемо з'ясувати, як ви можете воювати, якщо є без супутникового зв'язку?
У мене супутниковий зв'язок є з основними командними пунктами. Проблема була і є. Це зв'язок в Збройних силах.
А яка є відповідь керівництва? Немає грошей чи ще якісь? Тобто, чому його немає? Там він... Ми от кілька разів були в батальйонах, які от...
Чому немає? Тому що у нас практично ще користуються, ну є вже новітні засоби зв'язку, є, але їх мало. Допустим, до тактичної ланки, до окремої, допустим, батальйон тактичної групи, воно ще доводиться. А от в ланці батальйон рота стійкий гарантований зв'язок, який не прослуховується, який наладити поки що неможливо в повному обсязі. Наработки є, праця йде.
Це питання грошей чи грошей?
Гроші. Якщо в тактичній ланці взвод, рота таке буде, то я впевнений, що і будуть другі результати по веденню бойових дій. На нашу долю випало таке випробування. Я впевнений і впевненістю скажу, що перемога буде за нами.
Крим ми вернем.
Вернем. Скажу даже в каком году. В 2017.
А почему в 2017?
А то, что было год вывода Черноморского флота. И он оттуда уйдет. А то они все, кто оборонял Севастополь, кто брал Берлин. Пускай книги умные почитают, кто оборонял Севастополь. Севастополь обороняла Николаевская, Полтавская область, Херсонская.
Севастополь.
А кто брал Берлин? Вторая волна мобилизации после 43-го года. Кто брал? Белорусы и украинцы.